От я вже батарейки і купив. Зараз, зараз, де вони тут? От вони. От ці батарейки, їх треба сюди ставити. А буде важко. То я тут не случайно тут подив... Я тут не случайно би подивився, що тут є ця штука. І опана! А тут є викрутка. Тоді може викруткою це зроб... зробити. Зараз я дістану викрутку. От. А оці штуки, їх треба викруткою. От. Да, чесно, треба було батарейки. Перебор. І так, тепер ставлю це сюди. І от тут, значить, плюс до плюсу, мінус до мінусу. Значить, от це має бути плюс, це мінус, це має плюс. Повторяйте все за мною, якщо у вас така штука є. <laughs> От, ставимо. Тоді беремо ці штуки і закриваємо. Чик-чик-чик. Так, і остання штука. Давай. О. О, класно. Я вже розучився трішки на квадрокоптері. Я вже знаю, як це зробити. Тепер постійте. Ем, сам квадрокоптер. Не такий має виглядати? Чи такий? Напишіть коментарі. Ну, я вроді ще, якщо до безопасності треба, це треба ці штуки. Оці. Ой, не це. Так, одна штука я вже.